Вітаю, друзі, я з України. Сьогодні в нас 27 лютого 23-го року. І дивіться, позавчора тільки знімала, снігу не було зовсім. Подивіться зараз, яка казка. Ну, вже трошечки розтанув сніг. Все ж таки плюсова температура, зараз плюс 5. Але все-таки гарно і ще йде, йде, йде. А вчора, боже, вчора такий прям лівень був. Я <laughs> не скажу, що то дощ був, бо било по вікнам так, що караул. Зараз вийшла, <clears throat> ще одне замовлення нарізала. От, ялівці. Вирішила зняти, показати. Можливо, хтось ще захоче замовити. Це те, що я ще пару днів зможу різати ялівці. Туя Брабант, отже, скажу перелік який. Туя Брабант, ялівець Мунглоу, оце він. Вже небагато буде Мунглоу. А потім ялівець Skyrocket, ялівець Blue Arrow. Ну і там, отже, кому цікаво, пишіть. <laughs> Пишіть мені в Фейсбуці, сторінка Меркулов Сад. Пишіть мені там, я дам перелік. Я недорого продаю живці. Це для вкорінення, хто хоче собі, хто вкорінює. Зараз якраз дуже гарна пора, гарний час для вкорінення. От, по 2,50 я продаю живці. Отак от я їх ріжу. Деякі я ріжу, якщо я бачу, що гілочка велика, то на гілочці там 2-3 пагона. Ну, я їх так і рахую, як 2-3, скільки там є. Отак. Ріжу я трошки більшими, ніж вони потрібні для вкорінення, для того, щоб не так волога випаровувалась. Ну, вони то йдуть новою поштою 1-2 дня, але вже, я думаю, <coughs> ой, <coughs> вибачаюсь. Думаю, хто займається вкоріненням, той знає, хто не знає, то <laughs> попитаєте потім його обрізати, убрати трошечки нижню хвою. І де там сильно, якщо пишна хвоя, там в деяких живцях, то її обрізати, укорочувати наполовину. Наполовину отак. О, дивіться, в мене ще мій помічник. <clears throat> Білик, білик мій золотий. От, тому, друзі, кому цікаво, я ще пару днів можу різати. Замовлення приймаю від 100 штук, менше різати не буду. Отак. О, <laughs> Ну і трошечки покажу, ну дуже мені подобається. Вже скоро, скоро весна вже, друзі. І перемога, і весна, і здоров'я міцне, все буде добре. І трави треба буде вже починати обрізати. Друзі, я ще раз прошу вас, зараз мені багато дуже пишуть і просять мене, щоб я дала каталог трав, які буду продавати. Я не хочу, я, <laughs> ну, як то сказати, я забобонна, може, чи, ну, не забобонна, я не хочу планувати наперед, я вже зроблю операцію, тоді вже буду виставляти. Ну, якщо так вийде, що я пропущу, вже буду дивитись по стану здоров'я, якщо пропущу весняний сезон, то будуть на осінь тоді трави. Хочу так швиденько сказати щодо трав. Трави діляться тільки навесні. І, звісно, навесні мені їх легше продавати, тому що я їх от копаю кущ, <clears throat> одразу, ну, <laughs> обрізаю вчасно, потім дивлюсь, коли вони вже пішли гарно рости, копаю, ділю і одразу з голим корінням, ну, звісно, у зволожених, як сказати, ганчірках чи як воно, тобто упаковую належним чином і відправляю, так, і мені легше, і вам легше. Потім я розсаджую ті, які я там лишаю на дорощування, <clears throat> чи якщо там якісь сорта залишились, ну, так буває рідко в мене, <laughs> зазвичай не вистачає навпаки, але буває таке, що якийсь сорт десь там дуже багато поділила, щось залишилось, я їх висаджую в ґрунт і продаю восени вже от такими кущиками, як вони є. Тобто я їх, ну, восени трави, я знову ж таки повторююсь, їх не треба обрізати. Тому копаю вже з комом, тому посилки вже виходять і більш дорожчими, тому що вони і важчі. Ну і мені важче, звісно, такі пакувати. Хоча, друзі, восени, звісно, коли відправляєш, це прям гордість. Я от навесні відправляю обрізані, ну вони ж ні на що не схожі, розумієте? Голий корінь, обрізаний верх, і воно таке, ну, мені соромно таке відправляти, але я знаю, що це гарний посадковий матеріал, тому що я і собі їх висаджую, все як положено. Проте восени це, звісно, дуже гарно виглядає, це вже вони повністю <clears throat> виросли, заколосились, не обрізані, з комом, то вже має. Тобто майте на увазі, те, що я відправляю навесні, і воно виглядає нікудишнім, восени я продаю те ж саме, що не продала, але вже в більш <laughs> зрозумілому вигляді, як на трави, да, їх вже видно, все. Тому <clears throat> Тому так, не знаю. Чи я думаю, що я постараюсь, буду просити чоловіка, щоб він ділив, буду контролювати цей процес. Ну, а там побачимо. Не хочу загадувати, тому поки я замовлення, друзі, не приймаю. Зараз показую я свою клумбочку, це от позаду. Невеличка клумба, я там показувала восени, робили такий настіл з поддонів. Так ми їх і не убрали. Казала, уберу, уберу на зиму, так я їх і не убрала. Ну, нічого їм не буде. Так, і тут ялівець Moonglow, мій один з самих найулюбленіших ялівців. Він просто неперевершений. Просто я його обожнюю. Подивіться, яка хвоя, які вони пишні. Красунчики. Вік, мене часто питають вік рослин. Я не знаю, який вік, тому що ці ялівці я купувала вже дорослими. Вони вже мали більше метра, а то й півтора. Мали заввишки з комом землі. Це така от в мене була <laughs> велика. <clears throat> Ой, що ж таке горло? Велика така покупка з комом землі. Гарні такі вже посадила, но вони, уявіть собі, ну зараз вони метра, зараз підійду. Так, я метр 74, і тут 2,5 вони вже мають. <clears throat> Мають, треба ще їх буде сформувати. Це я живці з них різала. Мене замовляли, з них 1500 нарізала живців, і от зараз 100 штук відправляю. От, але я різала так, щоб живці були гарні, тобто я не формувала одразу. Звісно, мені ще доведеться їх потім підстригати, робити форму. І між ними міскантус Космополітен, це така от вздовж йде смужечка, у зебрина йде поперек, а це вздовж. Отак вони виглядають взимку. Я вже так хочу весни, друзі, боже, я не можу вам передати. Я так хочу стригти, <laughs> ділити. Я хочу бути здорова і хочу вам відправляти посилки, тому що, ну, я просто знаю, який посадковий матеріал я відправляю. Навіть якщо ж, ще раз повторюсь, якщо навесні і буде здавати, що вислала щось <laughs> не дуже зрозуміле, бо воно обрізане, от, то я за це не хвилююсь. Були такі випадки, де мені писали: ой, що це таке, що це ви вислали. Потім восени писали, вибачались і дякували. Ну, я просто знаю, як продають, як я їх, допустим, купувала по тій же самій вартості, як я продаю, ну, трошечки зараз дорожче. От, але там, знаєте, одна-дві ниточки, нема на що глянути. У мене ж такі гарні поділочки. Ну, це я вже, знаєте, <laughs> себе прорекламувала. От, сніжок йде.
Поки різала, <clears throat> хоч і в перчатках, дивіться, яке болото намісила. Це ходила, тут ще більш-менш, а там от о, жах просто, ноги <laughs> встрягали, пару раз впала. От, отака краса. Настрій сьогодні у мене поки ще <laughs> чудовий, бо настрій так змінюється, знаєте. Ой, швидкістю звука. Вчора оце позавчора знімала і не звернула увагу, так гарно було дерен Елегантісіма, так сонечко трошечки підсвічувало його, і видно було оці от червоні гілочки. Дуже-дуже. <laughs> Я розмовляю, мені сніг в рот летить. Чорті що. <clears throat> Так що така краса, друзі. Туя Брабант, дуже багато ще в мене є різати, тому звертайтесь, наріжу. О, от, дивіться звідси, як гарно. Ух! Шикарні рослинки. Так, ніби ще щось хотіла розказати, але вже не пам'ятаю. Піду, бо... <coughs> Ой, та що таке? Руки замерзли, поки різала. Я ж кажу, в перчатках різала, а вони промокли. Було дуже холодно. Так мені вже хочеться, друзі, навести тут порядок. Мені так хочеться підстригти, все сформувати, тому що, ну, живці різала і там деякі ялівці то так досить сильно пообрізала, щоб зробити каркас під ніваки, топіарії такі. Але до ума ще не довела, ще треба там попрацювати. Я так люблю це, коли, <laughs> знаєте, підходиш і не знаєш, з якої сторони до нього підступитись, <clears throat> що з нього зробити, а потім врешті решт бачиш результат. Так, отут наш садочок. Дуже хочу вже подивитись, як воно навесні буде. Ота моя діляночка з травами. Восени там попідсаджувала сливу Голлівуд, яблуньку Фрея. Це бордово-лисні і слива, і яблунька. Слива, вона плодоносить дуже смачними плодами їстівними. Ну, а яблунька Фрея, вона більш декоративна, там такі як горох. От, наприклад, Роялті яблунька теж декоративна. Бачите, які яблучка. <laughs> Оце таке. Ну, а слива Голлівуд в мене є одна, купувала раніше. Чому я її посадила тут декілька ще саджанців? Тому що я як побачила і скуштувала, це дуже я рекомендую, друзі. Хто <clears throat> планує собі купити щось і декоративне, тому що дуже гарне листя, бордове весь сезон.
Квіточки, ну, дрібні, маленькі такі, ніжно-ніжно такого рожевого відтіночку. Але ж їх настільки багато, виглядає це дуже гарно, коли цвіте. Ну і самі плоди, сливи дуже смачні. Хто знає Рейнклод сорт, зелений, жовтий Рейнклод, то в цієї сливи дуже схожий смак. Я просто обожнюю рейнклоди, у мене їх теж три дерева рейнклодів, і коли скуштувала Голлівуд, теж от щось інший смак, але мені так і трошки нагадує. Самі плоди, і м'якоть, і верх такого темно-бордового кольору. Ну, я ж кажу, і декоративна, і <coughs> їстівна, корисна, і смачна. Так, і що ще? Тут я ще підсадила гортензії. Гортензії купувала по розпродажу. Бачите, отакі от купувала. Я дуже сподіваюся, що от, ну, як завжди, вже не видно, хто це, що це. Ну, таке. Я дуже сподіваюся, ні, там є пару штук трошки більших кущиків. Вот. Але я дуже хочу, щоб вони всі, все, що я посадила, щоб воно все прижилось. І буде тут дуже гарна така діляночка. Так мені, боже мій, друзі, мені так треба, аж кричить, зробити тут доріжки. Ну, вчора, до речі, жіночка мене питала, писала, який в нас полив. <laughs> Я кажу, біда, біда в нас з поливом, тому що труби купили вже 3 роки, вони в нас лежать, вже це ж третій рік пішов. Їх треба прокласти. Я там собі придумала систему таку. Не знаю, як воно буде працювати, друзі. Можливо, буде і чорті що, можливо, і... Ну, я собі придумала бюджетний варіант, зроблю, обов'язково поділюсь з вами. Якщо буде нормально працювати, то зможете і собі так робити. Ой, як гарно. Вот. І вже ж треба вкопати. Я хочу розводку зробити на кожну клумбу, щоб потім ставити оці поливалки і не тягати той шланг 70-метровий. Ну і тоді вже засипати відсівом доріжки. Бордюр я не знаю, з бордюром ой, таке теж караул. І білик, білик, моє сонечко маленьке. Тікіця золота. Ой, мій котик прийшов вже. Гарний такий. Отака, друзі, краса, все, пішла я додому, руки трошки нагрілись. Ви знаєте, в перчатках було <laughs> мені чомусь холодніше, можливо, тому що резинові і ще й мокрі.
Ну, вони не прям резинові, якісь незрозумілі. <laughs> Ну, тканина намокає. От. Отака краса. Сніжок, але все одно сніжок нас вже не обманить, тому що ми всі відчуваємо весну з кожним подихом, з кожною секундою. Весна наближається разом з перемогою, друзі. Все. Побігла я пакувати, відправляти посилочку. А вам всім гарного дня, вечора, <laughs> завжди всього самого найкращого, <clears throat> миру нам, перемоги обов'язково, найшвидшої перемоги. І все буде Україна, друзі. Пока-пока.